Не Дивіться, така. Віталій не. Кличко. Ну, не політик був зовсім. Переміг на мерських виборах. Весь світ показує, що оці інфлюенсери дуже легко конвертуються в міняючі професію. Так, поїхали так. до Кличка. Я була свого е, часу головою комісії, е, державної комісії, яка приймала в нього е, державний іспит і магістерську дисертацію. Так, яка е. тема була? А по Державній службі. Я вже не пам'ятаю. Що... Він ще боксером був чи вже мером? Не був він мером. Так. Він далеко не такий простий, не, мен... як, як, як видається. Дивіться, ми... Він політик. Він просто по-іншому свою політику веде. Зараз там трошки інша ситуація. Я не політолог, я не можу це пояснити достеменно. Це треба говорити з кимось. Дивіться, ми не говоримо, він хороший політик чи поганий. Умовний Рейган, актор. Завдяки тому, що так, суспільство стояти. хоче емоцій. Стояти! Він не актор, він був проспілковим діячем, дуже серйозним. Дивіться, ми можемо багатьох взяти. Ні, ні. Да, я к... до того, що в нього навик спілкування з масами був саме спілкування так. не з позиції актора, а з позиції політика. Він там не так все просто було. Дивіться, в кожному випадку і з кличком не так просто із регіоном. Да, да.